Будемо грати. Робобубубукс. <laughs> О, кстати, дивіться. Сьогодні ми будемо грати 99 ночей в лісі, але подивіться. Я вам казав, що зі мною буде знімати друг Рома. Дивіться, оце він. Оце він самий перший грає 99 ночей в лісі. Він, кстати, дуже жорсткий, але сьогодні його не буде зі мною. Дивіться. Ви бачите, я виконав. О, мені дало 5 кристалів. На базу. І це. А як це забрати? А як? Я не знаю. Я хочу ті всі квести повиконувати. Коротше, дивіться. У мене є 33 гема. Я хочу подивитись собі на класи. Давайте подивимось на класи. Медик є. Такий тип має два капкана спочатку. Такий рибак. Але рибак нам не треба. Дивіться. А тут, коротше, цей тип за 40 такий прикольненький. Оцей. Він з молотком. Я не знаю. Асасін. Жорсткий. О, оцей класний. Але він щось у мене закритий. А. Ну, я не знаю. Я хочу цей клас, мені трошечки на нього не вистачає. Давайте подивимось по квестам, що там. Дивіться, дайте легенький квест. Жарити це чи що? Коротше, дивіться. Оце запам'ятали 16. Коротше, 16 запам'ятали. Давайте. Погнали, з кимось може піти. Давай. Піду з цими. А, вони вийшли. А, ні, зайшли і вийшли. Коротше, я виходжу. Добре, коротше, я хочу з кимось піти. Будемо виконувати цей квест. Запам'ятали 16, 16. Але, ну, якщо зі мною ніхто не хоче йти, офигеть, чого як багато. Якщо зі мною. О!
Якщо цей тип не захоче зі мною йти, то я сам піду. Мені все одно. Ну він, походу, хоче зі мною йти. А ні, не хоче. Ну, то добре. Піду сам. Тип. А. Ну добре. Піду сам. Піду сам. Що робити? Уф, загружаємось. Давайте. Оп. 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 Погнали. Рубаємо дерево. Давайте, давайте, давайте. Коротше, коли буде відео з Ромою, то він мені допоможе так прожити багато днів. Дуже багато днів. Давайте рубаємо це деревко. Деревце. Оп, оп. Давайте ще зразу хавки добудемо. Іди за мене. Кролик. <gasps> Мені пощастило. Мені реально дико пощастило. Так, бам. Бам-бам-бам. Бам. О, вугіллячко. І бам! Все, давайте, погнали. Розвиватись. Тут а що у нас? Цвях. Добре. Давайте сюди. Погнали. О, тут є вугіллячко. Фу, фу, там вовк. Коротше, нам треба скриньку. Реально треба скриню. А де вона? Я не знаю. А от тут є берлога. Ну, не берлога. Ну там, де вони дітей охороняють. О! О-о-о! Якщо вовки тільки відстали. Все, вовки відстали. Кстати, набойчики. Нам треба. Дайте. Відкриваємо скриню. Що тут? Сокира. Краще на сокира. Давайте. Погнали. А, тут дуже мало вже. Так. Добре. І бум. А, ну. Не вистачило, щоб ще прокачати. Давайте швидесенько сюди. Скидаємо. Отак. Так.
Ага, отак. Все. Дивіться, щоб той квест виконати, нам треба буде йти вбивати вовків, зайців, всіх на кучу. І треба, щоб з них лапки випадали. Чого не вистачило? Короче, давайте. О, там є. Отак. Отут є. Ой, тут майже нічого не видно. Там ще є друга така колона. О, тут зараз сюди ще раз прийдемо. Заберемо. Давайте. Бам. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Оп. Все. Отак. Дальше у нас тут доступно. Треба буде нам компас поставити, то все. Давайте погнали сюди. Дивимось. А от тут ще є. Я казав. Я казав, що тут є. Ой, ой-ой. Все, забираємо і погнали! Швидесенько. Оп, сюди. Оп, оп. Все. Дивіться, ну, оце. Нам треба зберігаємо торговцю, потім дамо. Тут є дім рибака. О, це що таке? Щось нове? А, тут вовк. Тут чи воно не нове, коротше. Ой-ой, обережно, обережно. Тут є цей вовк, то піднімається. Оп, оп, оп. Цвяхи забираємо. А вони нам треба. А нам треба спис. Спис, спис, спис. Ага. Давайте вугіллячко заберемо. О, тут для іншого пістолета. Уже для дробовика. Давайте тут. То. А, там є скринька. Коротше. Але в мене вже є оновлена сокира, це вже добре. Давайте це заберемо. Оце. Ой, вугілля. Зараз заберемо. Будь ласка, спис. Спис. І... Ну, дякую хоч за мішок великий.
Ну, ладно, дякую. У мене мало їжі. Іди до мене. Тобі хана. О, все, хавка є. Жалко, що шкіра не випала. Давайте ще цього зайчика завалимо. Дай мені лапку. О, лапку не дав. Короче, давайте погнали. Сюди все поставимо. Короче, давайте похаваємо. Оп, оп. Короче, во. Давайте. Оп. Все. Давайте. Сюда. Це сюди. Це сюди. І це сюди ставимо. І це хаваємо. Отаке. Так. Ставимо. Давайте. Ей. Давай. Це. О. Але нам треба, щоб. Ой, тут вовк. Іди на мене, я тебе не боюсь. Оп. Так. То ще є набойчики. І тут є. Ніч уже настає. Капець. Вугілля. Тут дуже багато зайчиків. І це дуже класно. Бо ми їх можемо так. Ой. Відкриваємо скриньку. Уже ніч. Ё-моё. На базу. Револьверчик. Зараз буде охота на вовків. Давайте запам'ятаємо, що там є багато зайчиків. І будемо, давайте я звук добавлю, бо нічого не чути. Так. Їжу поставили. Ш'їмо. І чекаємо наступного дня. Револьверчик. У нас так нормально набоїв. Зараз будемо на вовків полювати. О, лапка. Лапка випала. Іди до мене. Так. Оп. Так, так. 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 Мінус. Лапка. Yes. Найде ще одну лапку. Заберемо.
О, а що тут? А, мені ж торговець дав, я так і не забрав. Давайте. Так. Тима. Оп. Так. Все. Нам би стелаж один. Одненький стелаж. Давайте. Оп-оп. Я знаю, де може випасти шкіра. Стоп. Сюди. Давайте. Де дитина? Ага, туди йти. Поняв. Погнали. Погнали. Сюди. О, там є сарай. І там є ключ. Отак. Так. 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 Перезарядка. Ей. Оп. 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 Перезарядка. Оп. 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 Отак професіонали. То. Вбивають. А чого шкіра не випала? Алло. Давайте забираємо м'ясо, все, потім викладемо і підемо в сарай. Бо тако. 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 Все, погнали. Погнали. Оп. Давайте. Що там, подивимось. І таке щось. Кстати, напишіть в коментарях, що це означає. Оці. Ну, наш вони. Давайте. В сарай. Там. Тут є радіо. Давайте. Оп. О, тут є колесо. Колесо класніше. Давайте скриню відкриваємо.
Бандаж. Добре. Це дуже добре. Це мега добре. Погнали сюди. О, тут теж така жорстка скриня. Кстати, скоро ніч, скоро ніч. О, ще один бандаж. Ой-ой. Дайте. Оп, сюди. Сюди. Підлагало трошки. Дайте. Ой-ой. Давайте даємо турбо. Бо я не хочу тут, правда, бути. Чесно кажу. Що це таке? Що це було? Йой. Прилякався. О, давайте зараз викладемо все. Дитина хай робить, що вона мала там робити. Це з'їмо. Далі беремо. Це все. Оце, так. Ось сюди. І сюди викладаємо. Отак. Все, давайте колесо поставимо. І скрафтим стелаж. Давайте два. Ні, давайте три, щоб так було нормально. Оп. Так. І сюди. О, сюди. І сюди. Все. М'ясо у нас нормальна купа. Давайте подивимось. Нам треба зараз взагалі вовків вбивати. У мене є два бандажа. Револьверчик. Давайте. Оп. Оп. А! Оп! Та боже! Коли випаде вже то. Ой-ой-ой, ё-моё. Здохне. Та коли вже випаде шкура вовка, алло? Ви ржете з мене чи що? Та. Я не можу зайця добити.
Все. До мене йде. На зайчику. Але чому? Ну випадеш. Будь ласочка. Будь ласочка. Коротше. Оп, оп, оп. О, нарешті! Шкура вовка. Во, дивіться, у нас є шкура вовка. Це наш трофейчик. Ой. Давайте поставимо його сюди. У нас є куча м'яса. Можна його просто так похавати. Але ми тепер виходимо. Ми просто виходимо. І тепер заходимо ще раз. Я зайнявся тим, що я просто виконую квести. Уф-фу. О. І. Та. Пам'ятаєте, на початку відео було 16, а тепер нам треба оце виконувати. Уф-фу. Ну, мені треба це виконувати, щоб купити клас. Дивіться. За це нам дадуть. Нам треба виконувати квести, все таке інше. Багато до максимального рівня всіх дітей спасти. Прожити з кимось 99 днів. Ну, таке відео ми вийшло сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.